Привіт, я Яна, 31 рік, з Івано-Франківська, з чудового міста, з чудової країни України, яку дуже люблю і люблю життя, саме головне. І зараз, в теперішній час, ще більше почала його цінувати. Жили ми добре, <laughs> чоловік працював, я теж мала такі невеличкі свою роботу, я працювала, мала свою сторінку в Інстаграмі, то все було прекрасно, тому я хочу <laughs> повертатися додому і продовжити своє прекрасне життя. І якось важко якось тобі думати, що я тут залишусь, на жаль. Ну, хочеться додому, <laughs> чесно. Зрозуміло, що я дуже вмію любити. Хоча я любила, але не розуміла, що я настільки я можу любити, наскільки я можу скучати, наскільки я просто полюбила Україну, чесно, я її любила, але зараз вона просто настільки вона мені близька і настільки хочеться повернутися, бо я дуже любила подорожувати, але десь в яких моментах я десь думала, ой, десь би жили десь там. Десь там Голландія так само мене дуже приваблює, тому я тут зараз знаходжуся. Але серце моє в Україні і хочу там бути, і щоб мої діти там проживали і знаходили своє життя, кохання, так як я там себе знайшла. Україна у нас щира, дуже також весела. Ми багато що могли також показати. Тут є красиві місця, але в нас не менш красиві. Я думаю, що ми би зацікавили їх своєю країною. Яка я стала? Навчилася бути більш сильніша. Тому що заради дітей я зрозуміла, що я повинна бути сильніша, повинна не показувати свої сльози, деколи просто нахлинюю, але не хочу, щоб вони бачили цього. Відходжу в іншу кімнату, деколи бувають, як то кажуть, емоції беруть своє. Велосипеди. Я до цього, чесно, чоловік знає, не збреше, я їх не любила взагалі. Тут в мене просто життя настільки перекрутилося, що я тепер забула, коли я просто гуляла. <laughs> Тут я просто постійно їжджу. І ще й мати таку ззаді такий причеп, що я вожу двоїх, я навіть не могла подумати, що я таке зможу зробити. Але життя міняється і ми міняємося, тому дякую Голландії за це дуже велике. Та багато кого залишила. Чоловіка залишила, батьки, рідні багато, бо деякі хочуть поїхати, деякі просто кажуть, що поки що так будемо жити. От, дуже багато <laughs> людей залишило, тому серце ще більше просто болить.
Скажу чесно, якщо я би не мала дітей, я певно, що би теж лишилася, бо, як кажуть, горе і радості чоловіку ми один одному обіцяли, але ну, я не хочу просто, щоб мої діти переживали такі емоції. У мене перша старша донька, вона така дуже емоційна. Я не хочу просто, щоб вона прокидалася. Так я її просто спочатку я виховалася, коли сирени, ми йшли в ванну, я в першій, другій ночі ставила дитину в ванну, щоб потім сказала, що ванна це небезпечно, може, якщо попаде ракета, може там гаряча вода, і це може бути небезпечно. Потім ми дітей ставили в коридорі, тому що там дві стіни, і я не думала, що це настільки так все може продовжитися і немає, як то кажуть, кінця. Мене більше чоловік, напевно, що сказав, що ти повинна їхати заради дітей, тому що якщо, не дай Бог, щось станеться гірше, так як люди сиділи в підвалах і не мали змоги просто вийти, хоча б подихати свіжим повітрям, каже, ти ж не хочеш, щоб сталося з нашими дітьми. І я зрозуміла, що інакшого виходу просто немає. Дорога була важка. Спочатку ми, як їхали автобусом до Кракова, купа людей, всі плачуть, прощалися довго, багато дітей, різні історії під час, коли ми їхали. І то, що я почула, просто я розуміла, що я зробила правильно, що не дійшло до того мого міста, і надіюся, що такого не буде просто вже більше ніде. Що мої діти цього просто не бачили і не відчували тих моментів, що відчули ті дітки, які просто хотіли просто мати дитинство, а люди хотіли просто жити. Потім ми їхали з Кракова, ми переночували, нас волонтери допомогли нам переночувати. І через 2 дня я мала літак, мала квитки на літак. Ми прилетіли, і мене вже прийняла сім'я. Я привикла бути самостійна. Я така людина дуже активна, я можу встигати все за цілий день, там, і працювати, і зробити якісь домашні умови, домашній побут. От, але ні, звичайно, <laughs> на такий довгий час без родичів, щоб просто навіть не бачити, навіть не поторкатися, я такого не було ніколи. Дякую, що нас прийняла сім'я, яка дуже сильно нас підтримала, і тому, може, менше емоційно так було стрес.
Але, звичайно, були моменти, що дуже важко було, тому що, ну, все ж таки чужа країна, чужий будинок, і мусило там себе, там, щоб діти були тихіше, хоча вони діти, всі ми розуміємо. Багато було таких різних моментів, але старалася, як то кажуть, себе тримати в руках, і тому серед дітей мусиш багато через що переступити, і щоб їм було просто комфортно. Те, що коло мене є діти, це чудово, мають де жити, це також чудово, але я хочу просто, щоб це все закінчилося, і ми просто жили, насолоджувалися, подорожували, мріяли, як раніше, і щоб ми просто не жили такими моментами, переживаннями, як родичі, дзвінки, переживання кожний день. Це жахливо. Певно, кожного запам'ятаються ці сирени, і не хочу ніхто просто взагалі, ні одна країна просто цього не переживала, і навіть якісь, не знаю, там хлопки якісь навіть там чулися, ми жили коло ринку, і там розкладалися палатки, я від того навіть здригалася. Я приїхала сама, і це було трошки складно в чужій країні, 24 години на добу, і взагалі діти коло мене, і дякувати, що там садочки, в першу чергу, трошки, хоч на ті 2 години, ну, мамі деколи треба. Навіть піти там, не знаю, в магазин чи просто прибирати спокійно, щоб це. Ну і діти, звичайно, розвиваються, їм краще, вони мають спілкування. Ну, старша ходить в школу, а молодша вона то ходить в садочок. Ну, молодша їй буквально 2,8 років, тобто вона до кінця не розуміє, а старша то вона розуміє, що війна, вона розуміє, що тата не пускають, чого ми не бачимося. Ну, все складно трошки взагалі. Ці моменти буває, але стараємося, щоб не падати духом. Я думаю, що багато зі мною погодиться, діти дуже стали дорослими. Ну, просто надзвичайно. Моя старша донька, вона така дуже енергійна дівчинка, але вона настільки стала доросла, настільки вона, ну, деколи бачить мене, там, я там не плачу дуже сильно, але там бачу, там десь подивилася якесь відео, десь, і вона: мамочка, все буде добре, я з тобою. І ну, як дитина в 5 років так може говорити, я не розумію. Діти дуже стали дорослими, дуже стали такі, за батьками переживають, вони розуміють, що ми стараємося. Надіємося, що це все закінчиться і просто більше ніколи це не повториться. Ніколи. Надіємося, що цей проект взагалі побачить багато людей, цілий світ, і щоб зрозуміли, що у нас відбувається на теперішній час.
Тому що історія повторюється, на жаль, і щоб більше цього просто не було, щоб не страдали ні люди, ні діти, не відчували, не бачили цього взагалі, тому що це 21 століття, це неможливо і це не має так бути.
Дякую тобі. Скажи, будь ласка, якщо
Що перше зроблю? Вдихну свіже українське повітря, приїду додому, ляжу на своє м'ягеньке ліжко, а перед тим дуже сильно обніму чоловіка і дуже сильно поцілую його. Ну, вдома просто такі якісь дрібниці я купляла, але такі якісь там, не знаю, меблі, там якісь, <laughs> що потрібно до будинку, це займався мій чоловік. Так як я тут, я повинна бути за двоїх і шукала якісь певні меблі, щоб так було якось зручніше. Я дякую, що там нам допомогли обустроїти цю кімнату, але я хотіла, щоб приходити додому, щоб діти розуміли, що це не тільки просто ми прийшли до кімнати, а що це все ж таки якась частинка нашого дому, щоб було їм комфортно, щоб моя дитина мала своє ліжечко, яке вона лишила в Україні. Ну так, я бачу, що вона знає, що це її ліжко, вона там вигляд там вирізбили такі, як називаються, овечки. <laughs> Так, і їй це подобається. Я старалася зробити, щоб їй було комфортно. Щоб ця злість просто зникла кудись взагалі, щоб люди стали просто добрішими. Також я вважаю, що на рахунок навколишнього середовища потрібно також задуматися, бо, певно, десь воно прилітає нам. Бо Голландія дійсно показує те, що навіть це сортування мусору це настільки важливо. Нам в Україні, на жаль, це бракує. Надіюся, люди також це звернуть на це увагу, і в нас також це зміниться на рахунок цього всього. Тому будьте добрими і сортуйте мій мусор. Вони дуже-дуже довірливі. Ми, на жаль, не такі. Це правда. Тому, може, треба трошки більше людям довіряти. Оце я би до себе, як то кажуть, в свій характер, <laughs> свою харизму десь, певно, внесла. Ну, в першу чергу, тих верхівок, навіть тих президентів, тому що я думаю, що тільки ті президенти виконують ці всі накази, і щоб вони просто перестали грати ці ігри, щоб вони зрозуміли, що життя така штука, що все повертається, не потрібно бути безстрашними і що все десь воно може повернутися. І щоб вони припинили це все робити, тому що так не повинно бути. Всякі ці ядерні зброї, для чого зараз це для комусь показувати, що я там сильніша. Розвивайтеся, живіть, насолоджуйтеся життям. Життя настільки коротке, щоб його так споплюжувати.
Мені не вистачає.
Борща не хватає. <laughs> Вареників, не знаю, українських страв. Просто спілкування, голландська мова по-своєму прекрасна, але українська мова така мелодійна, що її дуже бракує. Тому як десь чую, що хтось говорить по-українськи, мені аж зразу серденько починає битися <laughs> сильніше. От, та всього бракує, нашої музики, наших. Ми просто любили з друзями зустрічатися, оці просто, як то кажуть, посиденьки, спілкування. Всього потрошки бракує, <laughs> на жаль.